Беремо нашу долоньку, перевертаємо її, беремо першу ниточку, наносимо, прикладаємо її до долоньки, наносимо клею на ниточку з долонькою, потім беремо наш білий прямокутничок, приклеїмо поверх ниточки. Беремо другу ниточку, прикладаємо до нашої долоньки, зверху наносимо клею. Потім беремо наш прямокутничок, приклеїмо зверху ниточки. Беремо третю ниточку, прикладаємо до долоньки, наносимо поверх клею трішки. Беремо прямокутничок наш, наносимо на нього клею, прикладаємо зверху ниточки, прикріплюємо. Потім беремо четверту ниточку, прикладаємо її до долоньки, наносимо поверх трішки клею, беремо прямокутничок, наносимо клею на прямокутничок, прикладаємо поверх ниточки, придавлюємо. Зайвий клей прибираємо серветкою. Так закріплені наші ниточки. Потім беремо краплинку блакитного кольору, прикладаємо її до ниточки, перевертаємо, наносимо клею зверху ниточки, також беремо прямокутничок і приклеїмо ниточку прямокутничком до краплиночки нашої. Це, діти, вода. Далі беремо червону краплинку, кладемо її спочатку на стіл, беремо жовту маленьку краплинку, приклеюємо її поверх червоної краплинки. Це у нас газ. Перевертаємо нашу краплинку. Так же само наносимо, кладемо нашу ниточку, наносимо трішки зверху клею поверх ниточки, Беремо білий прямокутничок, приклеїмо його поверх ниточки. Зайвий клей прибираємо серветкою. Наступне жовте, це на коло, це наше тепло. Перевертаємо його, прикладаємо ниточку до кола, наносимо трішки клею, беремо прямокутничок білий, приклеїмо поверх жовтого кола ниточки. Наступне це лампочка, світло. Перевертаємо, наносимо трішки клею поверх ниточки, приклеїмо ниточку до лампочки, наносимо на білий прямокутничок клею, приклеїмо нашу ниточку до лампочки, перевертаємо. Ось така робота. Зайвий клей, діти, потрібно витерти. Ось така робота у нас з вами вийшла.